Хочу нагадати таку інформацію, яка стосується громадян, які проживають за кордоном. Нещодавно я інформувала про те, що постановою правління Пенсійного фонду України номер 22-1 в нас внесено зміни до порядку оформлення пенсійних виплат, їх призначення, перерахунку і саме виплат, тобто і також поновлення у зв'язку із ситуацією, яка пов'язана із особливостями, пов'язаними з військовою агресією. І вона стосується того, що відтепер громадяни, які проживають за кордоном та отримали тимчасовий захист або статус біженця у період воєнного стану та впродовж 3 наступних місяців після місяця, в якому його буде припинено чи скасовано, можуть отримати поновлення пенсійної виплати шляхом надсилання заяви про призначення або поновлення пенсії поштою. Додані до заяви про призначення і поновлення пенсії копії документів повинні бути засвідчені дипломатичним представництвом або консульською установою України, або нотаріально. Ці документи робляться з переводом. Заява про призначення поновлення пенсії може подаватись до будь-якого територіального пенсійного органу незалежно від місця реєстрації особи, як то кажуть, до якої зручно.